Хочу вам показати приборки Mercedes Vito. Оце тюнінгована приборка, як вона виглядає. Хто виготовляє ось самий цей у нас ці сегменти. Не знаю, як точно вони називаються. В общем, це на 3D принтері скоріше, що робиться. Ну, дуже гарно. От такий тюнінг, покрашені стрілки. Також замінені всі лампочки. І от як виглядає стара приборка. Давайте я її підключу. Раз, два. І покажу вам. Ну, та приборка не робоча. Так, я беру раз, два, три кабельки. І зараз ми підключимо її. Робити не важко це все міняти. Обично після моїх рук відказується датчик температури або один <laughs> щось не робить. Ну, я це все перевіряю, потім віддаю приборку. В ітозі лопає пайка на самих платі. Це нічого страшного, датчики не вмирають. Я думав, що датчики, може, ці вмирають, моторчики. Ну, вони і справні, все хорошо. Їх просто треба пропаяти не на платі, а ззаду там побачите, мідні проводи йдуть. Давайте попробуємо підключити її і покажу, як вона виглядає, коли буде включена от з такою новою, ну, новим тюнінгом. Так, подаємо питання. Так, виключаємо світло. Включаємо. І давайте дивитись. Так. Отак воно в нас виглядає. Ну, гарно. Не спорю, красивий дизайн взагалі. Ну, є різні кольори, щоб ви знали, різні-різні. Так, я дивлюся, чи шлейф не відклеюється, бо я його міняв. Мені, чесно, дуже важко ці шлейфи робити, тому що не завжди виходить їх припаювати. Буває, що вони відліплюються і так далі. Ну, все працює. Дякую Богові. Ну, все, от такий невеличкий тюнінг. Все перевірено, лампочки поворотів, ідеальне. Це приборка для воєнного. Я маю відправляти її далеко. Ну, все робить. Все. Кому сподобається, є місто Львів, де виготовляють різні оці самі, щоб ви знали, приборки. Ну, стрілки можна заказати, не знаю, червоні, бо я їх, бачите, закрашую, вони не світяться, бачите. Якщо придивитись, ну, тут хороше, звісно, отраження, то їх видно. А якщо хочете, щоб вони світилися, то можна, думаю, замовити їх у червоний цвіт. Все, такий невеликий обзор. Кому сподобається, замовляйте. Лампочки тут, бачите, червоні я кладу. Можна класти і сині, є різні-різні кольори. Також тут можна зробити і червону підсвітку, синю, білу. Ну, більше не бачу інакших підсвіток, сугубо маленьких лампочок. Все, такий невеликий обзор. Кому сподобалось, ставте лайк.